Мешканець села Старий Вовчинець Глибоцького району Іван Касьянович Топалов змінив повну пригод кар'єру військового на скромне життя сільського вчителя. Об'їздивши півсвіту, він повернувся до рідного села та присвятив йому себе цілком. Пройшовши шлях від військового керівника до директора ліцею, збудував нову школу і заснував музей, присвячений винятково життю Старого Вовчинця та його мешканців. В день відкриття музею у невеликій кімнаті було виставлено 100 експонатів. Нині він займає 19 залів та налічує понад 8 тисяч експонатів, які відтворюють селянський побут і культуру регіону від найдавніших часів до сьогодення.
Шановні, музей засновано 17 листопада 1957 року. Розміщений був музей у історичному кабінеті старої школи. Дещо пізніше під музей була виділена невеличка кімната. Потім виділена більша кімната. У зв'язку із будівництвом нової школи було звільнено від навчання класи нижнього корпусу. І музей перенесений у нижній корпус даного ліцею.
Краєзнавчий музей села Старий Вовчинець є найбільшим в області серед громадських музеїв за площею, кількістю та розмаїттям старожитностей і тематики. І не дивно, адже музей – справа усього життя Івана Касьяновича. Каже, що заклад – його улюблене місце, буває тут будь-коли та за будь-якої погоди. Тут проводяться уроки народознавства, уроки історії, організовуються екскурсії з учнями молодших класів, музей відвідують гості села.
Можна прочитати відгуки від численних гостей з країн близького і далекого зарубіжжя, зокрема США, Ізраїлю, Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Румунії та інших держав.
А тепер я хочу вас повести в одну із кімнат нашого музею. Ця кімната називається кімната з найдавніших часів до кінця 18 століття. Ого! Так. І ви йдете, я йду впереді, ви за мною як гуси. Га-га-га.
Експонати для музею збирали своїми силами. За більш ніж півстоліття існування музей зібрав унікальні експонати, починаючи з часів палеоліту і закінчуючи нашими днями. Найдавнішими експонатами є бивні та кістки мамонта, з яких, по суті, і започаткувався музей села.
На нашій території приблизно 40 тисяч років тому назад, запам'ятайте, 40 тисяч років тому назад, водилась тварина, яка називалась мамонт. Ось на фотографії, ви мене пропустите, так? Ось на фотографії оця тварина, мамонт. Величина її велика досить. Вона могла тільки одна поміститись ось у таку кімнату. У вітринах є бивні мамонта. Бачите, оці ніби роги, бивні мамонта. Зуби мамонта.
Дивлячись на експозицію давнього і австрійського періоду, мимоволі собі уявляєш життя людей тієї епохи.
А це десь мільйон років тому назад люди робили кам'яні сокири. Цей камінь був не шліфований, а так як відкололи, так він і був. При допомозі такого каменю можна було розрізати м'ясо, шкіру, добути якесь їстивне коріння, яке росло в землі, тощо. Дещо пізніше людина навчилась робити сокиру з каменю.
З каменю. Бачите, ось кам'яні сокири.
По ходу нашої з вами експозиції хочу звернути вашу увагу на експонати, які розповідають про важку працю та побут людей у нашій місцевості.
В горщиках варили їсти, зберігали молоко, подавали їжу і кажуть, що дуже було смачно. Ось корито для приготування розчину на випікання хліба, розчини. Ось форма для формування цегли. Ось тіски для пошиття хомута. А ось, діти, коромисло, яке оспівується у піснях нашого народу.
З подивом дізнаємось, що пральна машина, виявляється, була відома селянам ще в позаминулому столітті.
Пральна машина, півавтомат. Називалась вона зільниця. Туди вкладали те, що треба було сполокати, заливали лугом, тобто гаряча вода і попіл, і рано брали коромисло, на коромисло і поцопала до середку, до потоку, до ставка. Сполоснула, все, там вже нічого живого не лишалося.
А ось тут селяни Іван та Ілена демонструють вам моделі свого одягу початку ХХ століття і бажають вам приємного споглядання у інших залах музею. Тривогу і біль викликають експонати періоду Першої і Другої світових воєн.
У цій кімнаті зібрані речі, по-нашому вони називаються експонатами, двох війн: Першої світової війни та Великої Вітчизняної війни. А також ми розмістили у цій кімнаті деякі машини, які служили людям у 19-му, початку 20-го століття. І от класна дошка, класна парта. Ну, будь ласка, шість діток, сядьте за парту. За парту сідало шість учнів. Писали діти олівцями на дощечці.
Почекай. На дощечку. Після цього, коли було виконано завдання, цю дощечку просто стругом, гембликом земльовували. Да? І на слідуючий день знову писали. Дещо пізніше були введені дерев'яні ручки і стальне перо, і чорнильниці. Чорнило робили із плодів спілої бузини або із буряка червоного, який використовує мама, баба у борщик, да? Червоний такий. Сама краща оцінка була одиниця. І сама гірша оцінка була п'ятірка.
Так, що в щоденнику має бути
Одна. Ну, що я хочу вам сказати? Що тут є, як бачите, один недолік. Там, мабуть, багато таких недоліків. От, де йде перша війна, друга війна і школа. Коли ми це створювали, цей музей, от, то не було можливості окремо відвести кімнату під школу. Зараз така можливість є, і вона буде зроблена.
А ось меморіальна кімната Леона Копельмана та його графіка буде дуже цікава для шанувальників живопису.
25 травня 1904 році у селі Старий Вовчинець народився видатна людина, художник-графік Копельман Леон Озіасович. Народився він ось у цьому будинку, що на малюнку. Відомі його картини знаходяться у різних музеях світу, в тому числі і в нашому музеї. Музей може, ну, я знаю, залюбки купити нову річ, яка пов'язана із цією людиною. От, бо це наш земляк. Його іменем названа вулиця, вулиця імені Копельмана. Вулиця там, де він проживав, де його була оселя і пройшло дитинство. Пізніше він навчався у художніх закладах Європи.
Багато картин, полотен Копельмана знаходяться за границею, особливо в Ізраїлі. Музей Копельмана — це єдиний музей Копельмана на планеті. Навіть у таких великих містах, обласних центрах є виставки, але музею нема. Ми теж би просили, може, у когось є якісь речі, які пов'язані із цією людиною.
Гордістю Старововчинецького музею є зал писанкарства, що нараховує понад 3000 писанок народних майстринь Старого Вовчинця, навколишніх сіл Глибоцького і Сторожинецького районів, а також прикордонної Румунії. Колекція писанок, яку Іван Касьянович збирав протягом більше 50 років, відома далеко за межами Буковини.
В музеї є виставки писанок більше 3000 штук. Під час святкування Великодніх свят ми були запрошені в консульство Румунії у Чернівцях і демонстрували українські буковинські писанки. Представляли ми 640 писанок, а взагалі всіх у колекції більше 3000 писанок. Наші писанки визнані саме кращими. І ми на цьому конкурсі писанкарства, міжнародному конкурсі, бо були писанкарі з України, Молдови, Румунії, тому цей конкурс був міжнародний. І ми зайняли перше місце. На цей конкурс ми представили 640 писанок. Ось колекція писанок, яка була представлена на міжнародному конкурсі писанкарства. От бачите, у стендах. Ми набрали більше балів порівняно з іншими писанкарями через те, що нам удалося Виготовити оцей цікавий експонат, який називається хрест-писанка. І на конкурсі, звичайно, таких експонатів не було.
У краєзнавчому музеї представлено також колекцію вишиванок. Найдавніша вишиванка має майже 100 років. Також тут експонуються скрині, ці своєрідні меблі, яких дівчатам складали посаг для одруження, слугували в хаті і шафою для святочного вбрання та рушників, і сейфом для збереження цінностей, і звичайною окрасою. Особливо щемні почуття навіює відвідування етнографічного відділу музею, який являє собою селянське обійстя буковинської сім'ї початку ХХ століття, на прикладі якої директор музею відтворив побут людей того часу. У липні 2007 року відкрито зал «Природа». Цей зал є результатом цілеспрямованої, систематичної науково-дослідницької роботи педагогів, ліцеїстів, небайдужих жителів села. У залі демонструються зразки засушених лікарських рослин нашої місцевості, що занесені до Червоної книги.
Мета цього залу — показати тим, хто відвідує наш музей, чотири пори року на Буковині.
В День Покрови Пресвятої Богородиці 2007 року в Старововчинецькому музеї було відкрито і освячено капличку пам'яті жертв тоталітаризму, де відвідувачі можуть запалити свічечку в їх пам'ять.
У 2007 році відбулася неабияка подія в житті Старововчинецького ліцею, рідного села та й всього Глибоцького району. Відзначили солідний ювілей музею. Щиро дякуємо Івану Касьяновичу за те, що, незважаючи на свій вік, він продовжує робити таку шляхетну справу.
Бо якщо його не поповнювати, то, не дивлячись на те, що він музей, але він устаріє. І відвідувачі скажуть, що йти, я вже то бачив. І от перед вами сопілка Чурюка Георгія Івановича, учасника бойових дій Першої світової війни, до речі, 100 років у цьому році, як почалась дана війна. Цією сопілкою він грав українських патріотичних пісень в окопах, де перебували солдати. Він був не тільки музикант, але і бравий солдат, який нагороджений медаллю Франца Йосипа, а також орденом Хреста, Бойового Хреста Австрії. Дуже радий буду, коли ви і інші люди будуть заходити до нас. Ми працюємо фактично щоденно, навіть і у свята, і вихідні, якщо є замовлення. Бібліотека Старововчинецького музейного комплексу створена ще в кінці минулого століття. Зараз нараховується книг більше 2000. Ці книги про методику ведення музейної справи. Ці книги про минуле нашого краю. Ці книги про героїзм громадян нашого краю, про героїзм громадян України.
Є пару книжок, які надруковані про село Старий Вовчинець. Не хвалюся, але не бачу я бібліотек музейних. Дякую за увагу. Прошу відвідати музей, очищати свою душу від усього поганого, а брати з музею тільки все прекрасне. Все прекрасне, яке створили громадяни Вовчинця і інших сіл нашого регіону. Я би сказав, навіть України. Поповнюємо і дуже дякуємо тим, хто нас підтримує. А таких, що нас підтримують, дуже і дуже багато. Ми б ніколи не могли мати 8 тисяч експонатів, якби нас не підтримало населення. Школярі, вчителі, військовослужбовці, прикордонники і так далі.